Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео на каналі. Значить, Гольф 4, Славік приїхав, брат мій. О, така от проблемка сталася тут. От лопнула трубка от, від адсорбера. От клапан стоїть. О, він тут заізолював, щоб, ну, пари смерділо бензином. Тут вже хтось щось вохімічив. О, на шроті була куплена, о, друга, але хлопці на шроті не знали, як <laughs> знімається, і відрізали тут, о, трубку. О, знімається все легко, просто тут нажали, тут витягнули. От, аналогічно і тут. От, знімаємо, витягнули. Тут теж вже хтось хімічив, щось тюнінгував. О, в оригіналі, о, бачите, як має бути. От, так що зараз ми бистренько, коротеньке відео. Бачите, злетіла, злізла. О, зараз, зараз я тут розігну. О, ушко, о. То і ми знімаємо клапан. От, і встановлюємо нове. От. Тут є. Тут є. І тут є. Все. Хвилина роботи. От. І поміняли. Скільки ти заплатив за того?
200 гривень.
200 гривень. 200 гривень от трубочка на шроті. Ну, але який, бачите, тут він заізолював, щоб не воняло, бачите, о, як лопла. Пари смердять, в машині смердить, все бензином. О, ну і плюс, ну то його би може би ходило ще. Ну, в принципі, якщо варіантів там нема, то можна так само щось там захімічити, тільки культурненько, гарно. В принципі, тут непогано зроблено. Так само можна було б і тут, якби вже в край ситуації вийти. Так само щось наточити, гарно зробити. Ну, але 200 гривень і хвилина роботи. Так що таке коротеньке відео. Все, всім дякую за увагу, всім пока.